Миру Божого вам! Благо, яке в нас є, то від Бога. Але часто чим більше блага в людей, то менше часу або й зовсім не залишається для Бога. Але відкидаючи Бога, відходить і благословення, яке було. Замість цього приходять голод, війни, лукавство, поклоніння людям, ідолопоклонство, смерть, пекло. Часто ми віддаємо свій час артистам, блогерам, політикам, але не Богу. Та щоб повернути Боже благословення, треба звертатись до Бога, признавати свої гріхи, щиро каятися, змінювати своє мислення і життя. І буває, люди кажуть, що Бог не чує молитви, та треба розуміти, що Бог не реагує на нечистоту, релігію, лукавство, обряди, ритуали. Господь знає, чи ми щиро віримо Йому, чи пізнаємо Його, чи служимо. Коли люди порушують закони Божі, то приходять прокляття, і якщо людина тут не отримає покарання, то у вічності ще як отримає. Спасіння, благословення, перемогу, мир дає Бог, і немає іншого варіанту: або Бог, або хаос.